Народний депутат України Костянтин Касай звернувся з депутатським зверненням до НАЗК з проханням здійснити перевірку на предмет наявності в діях депутата Полтавської обласної ради Наталії Гранчак конфлікту інтересів під час здійснення депутатських повноважень. Зараз з нами на зв'язку пані Наталія. У неї дізнаємося всі деталі. Пані Наталю, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Та, друзі, Наталія Гранчак, депутатка Полтавської обласної ради. Пані Наталію, розкажіть, будь ласка, деталі цього кейсу, вам слово.
Декілька місяців тому всі депутати різних рівнів на Полтавщині розіслали депутатські звернення до народних депутатів України з представників від Полтавщини з проханням пояснити, розповісти своє ставлення до заборони Московської церкви в Україні. І деякі депутати дали відповіді, гарні, з поясненнями, дехто просто проігнорував листи. А пан Костянтин написав на мене та на отця Олександра Дедюхіна, який є депутатом Полтавської міської ради, звернення до НАЗК з побажанням, щоб була здійснена перевірка.
Пані Наталю, які ваші дії по відношенню до цього політика і як ви чинитимете далі?
На моє здивування, у нас були достатньо дружнє спілкування. Ще 2 місяці тому пан Костянтин привозив у нас до волонтерського центру маскувальні сітки. Ми спілкувалися, фотографувалися, і для мене стало абсолютно незрозумілим позиція пана Костянтина, чому він зробив таке звернення, тому що звернення написали депутати різних рівнів, він відібрав лише двох людей, які мають відношення до Православної церкви України. І я є парафіянкою цієї церкви, не приховую це, і написав саме на нас звернення. Коли ми спробували з ним сконтактувати, щоб запитати, що відбулося, то почули у відповідь: нехай їх перевірять. І вже була зустріч з управлінням стратегічних розслідувань, я давала пояснення, чи немає у мене дійсно конфлікту інтересів, хоча не зрозуміло, який можна переслідувати конфлікт інтересів, якщо це питання національного рівня, це питання безпеки в Україні, наявність саме української церкви, а не церкви агресора, країни-агресора, яка напала на Україну.
Пані Наталю, які будуть ваші подальші кроки? Це дуже важливо.
Ну, поки що ми робимо оприлюднення цієї інформації. Було Надано мною пояснення, що немає конфлікту інтересів, і ми надаємо ці інформації просто публічного поширення. На жаль, я не знаю, які ще можна зробити в цій ситуації кроки. Наше завдання – це розповідати людям, що російська церква, яка іменує себе Українською православною церквою, насправді є представником країни-агресора, для того, щоб люди розуміли, не ходили до цього храму і не підтримували представників даної церкви.
Пані Наталю, я поставлю вам фундаментально важливе запитання, яким чином сьогодні, на яких рівнях можна боротися проти російської церкви в Україні, особливо під час повномасштабного вторгнення? І чому, на ваш погляд, до сих пір це питання не є вирішеним?
Питання не є вирішеним саме завдяки ось таким депутатам, які підтримують, приховано підтримують російську церкву, і вони не підтримують прийняття законопроекту, який би заборонив московську церкву. Насправді, нічого страшного після цього законопроекту прийняття не відбудеться, тому що представники цієї церкви змушені будуть просто або перереєструватися, стати українськими, або будуть заборонені. І це вже зменшить вплив, російський вплив в Україні. На місцевому рівні, на обласному рівні ми аж з четвертої спроби змогли проголосувати серед депутатів Полтавської обласної ради про звернення до Верховної Ради про заборону Московської церкви в Україні. Серед наших депутатів є відверті прихильники Російської церкви, які перешкоджали прийняттю, обдзвонювали депутатів за день до сесії, переконуючи їх про те, щоб люди не голосували і не підтримували звернення до Верховної Ради про заборону Московської церкви. Ну і звичайно, що ми багато розповідаємо в себе на місцевому рівні, пояснюємо різницю між Українською православною церквою і Православною церквою України, що одна є Українською національною церквою, а друга насправді це представник Московської церкви України і несе дуже велику кількість наративів. І ми всі знаємо, що на сході України, в Славянській лаврі, там були представники Москви, там була збережена зброя, тому звідти починалася війна ще й в 2014 році. Вкрай важливо прийняти даний законопроект для того, щоб зменшити вплив Росії в Україні.
Пані Наталію, щиро вам подяка. Дякуємо за те, що ви знайшли час вийти в етер прямого. Наталія Гранчак, депутатка Полтавської обласної ради від Європейської солідарності. Дякуємо вам щиро.